З нами Оксана Погомій, херсонська активістка громадської організації «Справа громад». Ми якраз від першої особи і зрозуміємо, що ж там відбувається в самому Херсоні стосовно ось якраз оцієї ситуації. Пані Оксано, ми вас вітаємо. Добрий день.
Вітаю.
Ну ось зараз це дуже активно обговорюємо з Ігорем Лапіним цю ситуацію, яка склалася з загиблими в Херсоні оборонцями, бійцями територіальної оборони. На якій стадії зараз ваші запити і що, що кажуть у військовій частині?
Ну, військова частина вчора тих людей, котрі активно займаються тим, щоб допомогти сім'ям загиблих. <clears throat> Почну трохи, трохи спочатку, трохи. Це Білозерська територіальна оборона, Білозерський загін територіальної оборони. Їх було всього дев'яносто чотири людини на перше березня. Вони розділилися на дві команди. Одна пішла на Бузковий парк, друга пішла на ліцей. І перед цим їм запропонували, якщо ви хочете, ви можете скласти зброю, піти по домам і все. Ці люди не погодилися скласти зброю, вони пішли для того, щоб зупинити орків, і вони, біля ліцею було більше трьохсот людей. Біля Бузкового парку там були Б Т Р, танки, і там була засідка вже орківська, тобто їх здали. Але люди там загинули, і тепер цих людей не хочуть е, признавати, що вони були військовими, тому що, як кажуть в бригаді, загубили документи. Відновлювати ніхто нічого не хоче. Сім'ї загиблих хочуть, щоб їх ем, ем, рідних признали е, е, як тих, хто загинув за Україну, а не просто людей, котрі загинули не знамо де і не знамо як. Їх відфутболюють від, значить, займається всім цим казак Константин. Він сам приймав участь в бою біля ліцею. Поранені лікуються за свій кошт, тому що держава не визнає їх пораненими при бойових діях, взагалі пораненими не визнає. І мат, матері загиблих хочуть, щоб перепоховали їх синів з військовими почестями. Кажуть, ви не дочекаєтесь цього. Вчора після нашої зустрічі приїжджав Петро Олексійович, після, після нашої зустрічі ці люди поїхали в військову частину. В принципі, вони просто не самі не херсонські, коли вони бувають в Херсоні, то вони заїжджають і відносять черговий лист або чергове своє звернення знаючи, що їх будуть знову відфутболені, вони все одно вперто добиваються справедливості. І ось вчора, коли вони ввійшли в цю військову частину, де їх знають, ну, як облуплених, так? Їх затримали, сказали, що е, незаконне проникнення в військову частину. Довелось визивати поліцію. Я поїхати туди не могла особисто, тому що вже у нас була комендантська година. Вона у нас о сьомій вечора починається. Я дзвонила в поліцію, я розмовляла з поліцейськими. Я е, просила, а мати загиблого була в машині, чекала цих чоловіків, просила, щоб вони вибачились перед матір'ю загиблого, тому що е, ну, це неправильно так поводитися з людьми. Вчора, коли в поліцію їх привезли, вони почали, приїхали поліціянти, забрали цих чоловіків, і чоловіки поїхали писати вже, як це правильно, заяву на те, що їх незаконно утримали. Приїхали в поліцію ще військові і дуже просили, щоб, щоб ці чоловіки заяву не писали і щоб вони її забрали. Вони не забрали заяву, наскільки я правильно зрозуміла. Значить, сьогодні мені подзвонив зам нашого поліцейського і сказав, що я прочитав ваш пост в Фейсбуці, ви там писали про мати загиблого, ви чим ми можемо допомогти? Це вперше за три місяці, коли, якщо чесно, я підключилась тільки ось нещодавно до цього. Мене попросили допомогти людям. Ну, ви ж розумієте, чим більше людей, чим більше розголос, тим більше, тим більше бояться і тим, тим тяжче замовчати це все. Я сказала, що хлопець, він був в АТО, він чотири роки відвоював. І він, коли нас здали, я буду так називати це, нашу область відрізали одразу з двадцять четвертого лютого від, від іншої України. І хлопець прийшов в військкомат, йому сказали, ти не дістанешся своєї бригади, іди в Білозерське Т Р О. І тепер його не хочуть взагалі визнавати тим, що він загинув при бойових діях, і не хочуть навіть перезахоронити його з військовими почестями. Він похоронений зараз не в своєму селі, просто тому, що коли ми були в окупації, неможливо було його перевезти в село, де він, де його батьківщина, бо були блокпости орківські, і ну, неможливо було зі справкою про те, що він загинув в бою, перевести цю, цього хлопця. Будемо сподіватися, що розголос зробить своє. Будемо сподіватися, що почнемо з того, що перезахоронимо хлопця з військовими почестями. Але паралельно ми будемо далі рухатися в цьому напрямку. Є, є командири, котрі зрадили, котрі були, там двоє, командир і відділ кадрів, котрі були при орках, здавали ТРОшників. Є відео, як той командир брав паспорти, паспорт російський, де він агітував за Росію. Потім він сказав, коли нас звільнили, що його змусили. Це можливо, я не, не відрікаюсь від цього, вони тут катували людей дуже сильно. Але його повернули в тероборону, а тих, хто вижив в Бузковому парку і в ліцеї, їх не повернули, розумієте? Їх просто не повернули, їх відфутболюють, їх кажуть, ви нам не потрібні. От зараз не потрібні, не потрібні воїни захищати Україну. Ну от така загальна картина. І ще мені вчора подзвонили з Ес Бе У і сказали, що... І сказали, запитали, кому ще там Петро Олексійович передавав машини і мавіки, якій бригаді. Я не знаю для чого, але як так можна здогадатися. Сподіваюся, що це була випадковість, скажімо так, в лапках.
Це для звіту, напевне, я так розумію. Дуже вам дякую, пані Оксано, за коментари, що ви розповіли нам цю історію.
Так, так, так. Ми будемо.
Оксана Погомій, активістка громадської організації «Справа громад» з Херсонщини.